Дуже зачепили дитячі судьби. Перша судьба, коли дитинка зайшла сюди, сім'я многодітна, і діти не посміхалися. Це так зачіпало, так взбудоражило це все. І хотілося дитинку якось її відвлікти, якось чимось удивити. І коли пропонуєш дитині іграшки, а у неї ніякої реакції. Я була дуже розгублена, тільки я, вся наша команда була розгублена, як підход до дитинки знайти. І мені на глаза попало покривальце. І я взяла те покривало, підійшла до дитинки, кажу, дивись, яке воно м'якеньке, яке воно, кажу, це одіяльце. І дитина тільки тоді посміхнулася, а мама зі сльозами на глазах каже, а в нас, каже, таке було, а залишилось там, де ми жили. Потім у мене був ще такий випадок, коли зайшов хлопчик 10-11 років, високий, худенький Діма. І коли вони приїхали з Донецької області, з Краматорська, і дитині був тільки одні єдинственні штани, передягнутися навіть не було їм в чому. І одягу було багато, але ж він такий худенький було, і не було те велике, було те якесь коротке. Я ж перебираємо, дивимося, бачу, який у нього одяг, хочеться якось їм теж підібрати таке, що йому подобається. А він стоїть і каже, а на даному часі те, що є, те й будемо носити. Немає в нас вибору. Хочеться, щоб наші діти забули все, що з ними трапилося, щоб настав мир і наші діти були щасливі.